Стаціонарне відділення «Доброта» працює у Немиринцях із 2008 року. Нині воно стало новим домом для 20 самотніх чоловіків і жінок, які потребують постійної допомоги та догляду.
Лишився один в хаті, жінку поховав, сина забило в Луганську. І все, я один остався. Там сусіди трохи мене допомагали мені, але думаю, що мені там одному. Та я ще заболів трохи був, приїхали, визвав скору, приїхали, пожелали мені, не пожелали, а посовітували сюди переїхати. Каже, це було діло осінню, будете зиму тут, поправитись, каже, можете вернутися обратно туди. Але я поправився і привик тут вже і лишився тут.
Потрапила сюда, у меня помер внук. Я осталась одна. Меня племянница взяла, привезла сюда. И я тут уже півроку живу в этом коллективе. Тут мне хорошо, здесь добре. Їсти дають, на дворі йди гуляй, сколько хочеш, як хочеш. І все здесь добре. На друзів знайшла, що спілкуюся.
Переважна більшість підопічних – люди поважного віку. Через стан здоров'я вони потребують цілодобового нагляду, який забезпечують 11 працівниць та працівників. Догляд, харчування, медичне спостереження – усе це лягає на плечі команди, яка щодня дбає про комфорт і безпеку мешканців.
В кожного з нас настає якийсь час, коли ми потребуємо якоїсь великої уваги, тепла, турботи, а особливо це люди похилого віку. Коли вони вже не здатні самі про себе піклуватися, і цей будинок престарілих стає для них прихистком.
Заклад перебуває на утриманні Городоцької міської ради. Усі витрати на проживання, харчування та медичні послуги покриваються з місцевого бюджету.
Утримання одного підопічного складає понад 14 тисяч в місяць. І це досить велика сума, а при їхній, скажімо, мінімальній пенсії це в когось 2200, в когось, а то і ще й менше. На сьогоднішній день на це відділення виділяється понад більше як 3 мільйони на рік. Це йде продукти харчування, це енергоносії йде, це забезпечення, щоб заробітна плата даних працівників, щоб це відділення мало яке життя, скажімо так. Все фінансування йде з міської ради. Так, є і, звісно, наші і благодійники, які допомагають. Це сьогоднішні і памперси маємо, і продукти харчування маємо. Не можу сказати, їх досить є багато.
Чим зможемо, тим допомагаємо. 14 фермерських господарств, І є два інвестори, от з допомогою яких ми зробили тут дуже багато. Вікна, двері, телебачення, стиральні машини, ну, плита електрична, холодильники і так далі. Багато чого. Генератор такий десь за тисяч 20, потужний генератор, електрогенератор. Це об'єднання фермерських господарств закупило. Так, на село дають, ну, що потрібно, то дають. Городоцька громада згуртована як ніяка інша громада.
Допомагають закладу й ті, хто нині за кордоном. Городочани надсилають ліки, крісла колісні та інші необхідні речі. Підтримку надають і міжнародні благодійні організації. Завдяки такій співпраці на території закладу з'явилося укриття «Будинок Хобіта». Утім, основа всього – щоденна праця колективу, бо жодна допомога не замінить людської турботи, тепла і простого щирого слова. Працівники відділення зізнаються, робота нелегка, але надзвичайно важлива.
Вони тут отримують не лише дах над головою, увагу, турботу, тепло, спілкування, медичну допомогу.
Добре, що є такий заклад, що дійсно є бабцям, дідусям, де свій, як то кажуть, вік дожити. І дай Боже, щоб таких закладів було багато, не тільки ніби тут у нас.
На території Городоцької громади самотніми людьми похилого віку опікуються три заклади: стаціонарне відділення «Доброта» у Немиринцях, будинок-інтернат у Лісоводах та будинок милосердя у Городку.